Вітаю, друзі! В мене запиталися, як можна в мене зробити замовлення, як я їх формую, чи можна замовити наперед сорти, які там сподобались. Так? Ну, зараз зима, зараз мало хто передає, якщо тільки пряме сполучення є, то тоді можна передавати замовлення, а там потягом, або автобусом, або маршруткою якоюсь, або при зустрічі. Так, ну що, буду відповідати по черзі, да? Значить так, ага, пользуясь случаем, підписуємося, підписуємося і лайкаємо, і коментуємо. Так. Наприкінці я, як завжди, скажу, хто в мене тут позує, яка фіалочка, хто є, хто. І так, почнемо. Як я формую замовлення? Ссылочку я завжди залишаю внизу зафільмовки моєї. Там ви побачите, там є мій каталог квітучих, просто, ну, картинки з надписами. То, що в мене там є в наявності, все, що цвіте, все, що цвіло колись. Це в Фейсбуці є в мене там каталог, і, в принципі, там в Інстаграмі теж можна подивитися, що там є в мене. Тобто, от обирати можна там. Сайта в мене вже нема, бо не вижу сенса в цьому. А от в Фейсбуці дуже гарно там все, картиночка з підписом. І ви можете там обрати, написати мені там же в той же Фейсбук, в той же Інстаграм, на електронну пошту, які сорта вас цікавлять і що вас цікавить. Квітучі цікавлять, квітучі, діточки, листочки. Я це все подивлюсь і відповім. А далі ми вже будемо домовлятися, як нам там зустрітися, як що передаємо, як що що. А предоплата 100% завжди. Коли я отримую гроші, я в той же день або на наступний день я відправляю вже замовлення. Так, а тепер таке питання було.
Можна ли от зараз, ну от зараз грудень у нас, так? Можна ли зараз зробити замовлення, щоб отримати там бажані там якісь листочки, та, щоб я посадила там листочки або діточки, і щоб я їх вам там відправила десь там уже, ну, коли буде там весною, допустим, наприклад, а коли буде тепло, так? Ну, коли можна буде там новою поштою підсилати. Так, і, до речі, друзі, я з Укрпоштою я не працюю. Сразу попереджую. Так, ну, дивіться, та же сама система. Теж можна отак от же вибрати, обрати. Ми з вами там узгодимо, як що до чого. І потім ви мені, ну тут теж, як ми з вами узгодили, ви ж розумієте, що пройде там деякий час, там, хто може щось забутися, хто ні. А вони в мене ростуть, я піклуюся, і ви ж не забувайте, що це певний період часу, і мені треба за ними доглядати, так? Тому теж 100% предоплата. Я зроблю фото, що я посадила вам, що все росте, як воно там буде рости, можу навіть і в курсі тримати вас. От в мене зараз є одне замовлення, я буду його передавати десь пізніше, після Нового року. Ну, і от воно у мене стоїть там, і жіночка знає все, я її сфотографувала все, і вони в мене зберігаються. Тобто я за ними доглядаю. Тобто, і так, мене перервали. <laughs> Значить так, 100% так. Я узгоджуємо ми все, ви мені 100% оплачуємо, я їх саджаю, роблю вам отчет і все. А потім, коли там по теплу, ми з вами списуємося і передаємо. Тобто можете замовляти в мене і то, що вам подобається, і на наступне. Ось такі от діли. Так, друзі, ну все, на цьому все. До нових зустрічей, па-па. Якщо є бажання, пишіть мені в лічку, пишіть, замовляйте, буду тільки рада з вами працювати. Цвітіння гарного. Так, стоп. Забулася, хто ж в мене тут цвіте, друзі, забулася ж. Це у мене Ле Сюзанна. Перші цвіточки, молоденький ще кущик. А це вже дорослий ми Бімас Етна. Очень люблю я його, дуже гарний сорт. Раджу всім в колекції. Що той сорт, що той. Все, друзі, пока. Гарного вам цвітіння. До нових зустрічей. Па-па.